Оп! Молодці, тепер уважно слухаємо тренера і говоримо, скільки
Воробьев.
25.
нарахували.
Сколько?
25.
Плохо уже. Глынюк.
20.
Алексеев.
21.
Харченко.
16.
Семенов.
22.
Левака.
24.
Дед.
20.
Ребята вас пишут всех. Мойсиенко.
21.
Паня.
18.
Труху. Мамед.
20.
Кабачка не будет его тут, я сейчас вычеркну. Денисенко.
22.
Марков.
26.
Ткаченко.
20.
Груша. Аратов. Шупик.
23.
Пород. Амир.
21.
Федчак.
21.
Аганесян.
21.
Назарчук.
19.
Бархоль. Горобчик. Галагин.
22.
Добра нету, он там.
Добро пришел, вот.
Шевченко.
18.
Казачук.
21.
Лютый.
20.
Черняк.
22.
Погребний.
23.
Аузінч.
15.
Філ.
23.
Нагайник. Капталан.
19.
Василий, а ему замерить, он последний, одному добру.
Так, друзі.
Можно 15?
Зараз я візьми, підійди, ти заміряй йому за 15 секунд, а я поки запишу їх.
Заметов.
23.
Хлопчики, коли проходжу біля вас, напроти вас камера, прізвище і ім'я.
Костюк. Андрияш.
19.
Кузьменко. Куля.
23.
Добре, нашел пульс?
Я не знаю, я то чувствую, то не чувствую. Так это... Кажется, что вообще я типа ощутил. Ребят, я уже не знаю. Я сразу Дедушка не
Ивана Дума.
Самое
Ага.
Добре, молодці. Так, хлопчики, тепер, будь ласка, в шахматному порядку розійшлись. Стали так, щоб вам було зручно присідати.
Один вперед, один назад, чтобы вам было не мешать.
Да, через одного, будь ласка.
Да.
Тепер що ми робимо? Увага! Увага, дивіться, ви стоїте, ножки на ширині пліч, я починаю рахувати, ви на кожен мій рахунок маєте зробити.
Семенов, повтори, что сказали. Кто сказал 20 приседать? Я говорю, ребят, вы зачем сюда пришли? Не надо, разворачивайтесь, в Киеве 186 футбольных клубов.
Так, друзі, дивіться, ви стоїте, я починаю рахувати, я говорю раз, ви маєте зробити глибокий присід, п'ятки не відриваємо, ручки вперед або за голову не є принциповим, але глибокий присід. І так ми робимо 30 присідань. Після того, як ми 30-й раз присіли, підвелись, ви відразу знаходите пульс. Відразу, 1-2 секунди буде пауза. Я говорю, оп, починаєте рахувати, другий раз оп, припиняєте. Всім зрозуміло? Добре, приготувались присідати.
А можно я перебью? Вы же потом, у вас минута паузы, вы запомнили первое число?
Да. Я їм скажу потім, да, я все скажу.
Они ж не запомнят.
Я їм все скажу, так я спеціально багато не говорю, щоб вони зрозуміли. Готові присідати? А ну, будь ласка, стоп, зараз пауза. Присіли всі вниз, показали, як ви будете присідати. П'яточки не відриваємо, внизу, внизу завмерли. Молодці, трошки нижче можна. Можна, з колінами немає ні все, підвелись, немає ні в кого проблем з колінами. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, не спішіть, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.